Доброго дня, і ми з України. Так, ми з України. Я завжди кажу, що ми з України, із такої найкращої держави у світі Україна. Українці ми, українці, і я цим пишаюся. Я живу під Києвом, Бучанський район у нас. Мої дорогенькі, сьогодні у нас субота. Сьогодні у нас субота. Я вам скажу, що доща у нас сьогодні поки що не було, але вже гримить і такі йдуть грозові хмари, що я не знаю, що у нас залишиться. Тому, думаю, зніму, тому що трошки дощик уже був вночі, щось таке. Ну, а це я не знаю навіть, що у нас буде. Ну, оце зробила, мої дорогесенькі, отакий бордюрчик із примул, бачите? Із примул зробила бордюрчик потім. Ну, але ж це ж взагалі тут ще в мене будуть тюльпани квітнути, тому цю маленьку частиночку я не зробила. Але ж примули, звісно, чудові квіточки, звичайно, бачите, мілкоцвітка. Але теж бордюрчик ось відквітне, та і все. Та і все. Та й знову щось треба, щоб інше квітло, тому що буде стояти тільки листячко. Ой, чуєте, гримить уже грім, уже гримить. Думаю, зніму, бо ще, можливо, нічого не залишиться. Ну, оце такі жовтенькі, бачите, жовтенькі. Це такі сиренєвий колір якийсь, тому що там у мене є інші, бачите, ці з такою полосочкою біленькою по листочку. А там у мене є без полосочки, вони такі сиренєво-розові, то вони вже майже відквітають. Ну, це теж біленька, це теж вони, це темно-жовта. Всі ж поділила, тому що розділяти обов'язково треба. Якщо не будемо розділяти, то тоді будуть кущі великі. Бачите, оце вже був великий кущ, тому я його раніше розділила, то вже цвітоноси так трошки повиходили. Бачите, це білі дуже гарні, це дуже гарні такого темного кольору, не показує камера, темно-темно, листя таке темно-зелене, а квіточки, бачите, які теж темно-сині, це просто чорнильний колір. От не показує, камера не показує, яка це красотень, яка це темно-чорнильний колір. Оце такі листя і темно-чорнильний колір. Я вам скажу, я їх в прошлому році дуже багато роздала, тому що у мене вони такі, вони так у мене розводяться, так розводяться, що я їх і не хочу. Ну, тут посадила Кустовий жовтий нів'янік такий кущова, нів'янік, не ромашка, ну, кажуть, що в народі ромашка, але ні, це не ромашка. Тут жовтенький, тут велика квітка, тут жовтенький менша квітка. А це білий нів'янік махровий, дуже гарний. Я вам скажу, якщо садити, то краще садити отак, не квітучими. До речі, у мене такий білий нів'янік махровий буде на продаж. Ну, а примулки, я вам скажу, мої дорогенькі, там же ж мене питають, ну, Толя вже кричить, верещить. Ой, тут у мене пестролісні, це такий махровий жовтий коріопсис, я вже розсадила, бачите, а це такий один колір коріопсис пестролісний, пестравий. Це навіть не знаю, що, це навіть не знаю, що. А це зовсім інший. Вони різного кольору листочки. І квіточки жовті, але в одного жовті і серединка жовта, а цього, здається, жовта квіточка, темно-жовта, а серединка така чернильного кольору. Ось у мене полягали трішки. Ну, вітер такий, розумієте, такий вітер. Ось два кущика залишилось, можливо, там іще десь є, навіть не знаю. Це мілкоцвітка. Бачите, мілкоцвітка. Я вам скажу, коли вони стоять, ну це такий вітер уже у нас піднявся. Коли вони так стоять, то вони теж гарненькі. Але мілкоцвітка, бачите, мілкоцвітка. Ці ось квіти здорові, бачите. І тут. А це такі, не дуже вони мені подобаються, але я таких трішки залишила з прошлого року, але хай будуть. Значить, що ви мене питали, там люди запитуються білий колір. Що для того, щоб купити. Бачите, оце порозсаджую, це великий кущ був. І от якщо ось уже цвіте, бачите, темно-жовтий, то тут ще тільки виходить, тому що був великий кущ, розсадила пізніше, і він, великий кущ, розумієте, мало цвітоносів, і їм дуже тяжко вилазити з того куща. Ось кажу, бачите, тут маленький кущик, але ось дивіться, скільки вже квітне, тому що він розділений був раніше набагато. Ну, а це ж перед цими дощами був розділений, бачите, але вже теж пішло. Ось іще ж такі є, ж кажу, бачите, темно-чорнильного кольору це листя. Просто камера не показує, які вони гарні. І ось, дивіться, рядом такі у мене є мілкоцвітка. Теж, бачите? Ну, тут видно, що листя різні і квіти теж різні. Ну, тут темно-темно чорнильного кольору і таке аж чорне листя, але камера щось не показує. А це мілкоцвітка. <laughs> Ну, що ти зробиш? Ще ж теж мілкоцвітка. Ну, нічого, вони в мене теж є.
Це навіть не знаю, якийсь новий кущ, який буде квітнути, навіть не знаю, тому що по листю бачу, що новий зовсім кущ. Ну, оце, бачите, оці ранні. Тут прожилок ніяких нема, вони просто сиреневого кольору і все. А отут прожилочки, бачите, які білі. Теж, можна сказати, подібні, ну ці трошки і листя різне трішки. Бачите, прожилочки. А тут ні, тут просто розовенькі такі. Ой, які гарні ранні тюльпани, як маки, правда? Яка це краса? Завтра, якщо граду не буде, то буде вони дуже-дуже гарні. Так, ось і такі ще ранні. Ну, теж кущик, можливо, там ще десь буде, тому що у мене є ще пізніше, ось вони будуть квітнути. Бачите, цвітоноси вже показались. Тут у мене темно-бордового кольору і світло-бордового кольору, але вони пізні. Ось ці відквітають, а потім починають квітнути. Тому що, бачите, ось ранні, і ось вони вже майже відквітають. Ось такі жовті, правда, гарні, бачите, я ж кажу. В прошлому році був отакий кущик, отакий. А в цьому році, дивіться, який гарний. І цей кущик от квітне, обов'язково треба розділяти. Тому що в слідуючому році буде великий кущ, і таких квітів у нього вже не буде. Йому буде дуже важко цвітоносом виходить, обов'язково треба. Бачите, ось тут теж жовтий, темний. Десь виліз, розділила пізніше. Тільки пішов вилазити. Так, мої дорогенькі, зараз вам іще покажу. Ой, матір Божа, Господи Боже. Оце ще такий, дивіться, яка ця красота. Яка ця красота. Ось маленький кущик і оцей. І я вам скажу, це йому, цьому кущику вже, оцьому маленькому, що я в прошлому році розділила, бачите, ось маленький. І ось цей, це третій рік. 3 роки назад я купила такий маленький кущик, але я вам скажу, мої дорогесенькі, він дуже-дуже гарний. Гарне листя. Оці цвітоноси, таку, бачите, бордового кольору. Отут ось білий теж гарний ж, бачите, гарний, але такий салатовий колір, так? А тут ні. Тут бордові ніжки, бордові ніжки, а квіточка отака. І листячко таке цікаве. Дуже він мені подобається. Він такий необичний, цей кущик. Така примулка зовсім-зовсім необична. Ну, єдине, що він трішки погано зимує і розмножається. Ну, так як він погано зимує, я його прикриваю, то, звичайно, він і погано розмножується. Але він дуже-дуже гарний. Це просто, що трішки холодно. Бачите, ділила пізніше кущик темно-жовтий. Ось цей не розділяла, тому що розділила в прошлому році. Отакий був. Бачите? А цей був великий кущ, і потрібно, щоб уже цвів, а він дуже тяжко йому Викидати цвітоноси. Ну, а це ж я вам кажу, це взагалі. Я його на зиму буду садити в горщик і ставити в теплиці, тому що він дуже-дуже гарний. Ну, квітка така ніжна, красотень. І оці ніжки такі бордові, це взагалі. Ну, оце у мене біленькі, звичайно, дуже теж гарні. Оце мілкоцвітка, мабуть, навіть не знаю. Тому що тут усе інші зовсім, крупноцвітка. Такі теж гарненькі. Ну, це жовтенькі мілкоцвітка, бачите, теж жовтенькі, але мілкоцвітка. Так що, мої дорогесенькі, отакий у мене буде бордюрчик із примул. Гарненний. Єдине вам скажу, тому що оце ж саджаю тут, щоб потім квітло. Тому що цей бордюрчик теж відквітне і все. І буде стояти лисячко. Оце навіть не знаю, що це таке. Знаю, що цвіте білим кольором, але навіть не знаю, що це за кущики. Тому саджу, що потім, коли відквітнуть оці мої красотені, оцей мій бордюрчик, то буде квітнути тут ось ці гарні квіти мої квітнуть, я ж кажу, це ці будуть квітнути. Тому що, звичайно, гарно, коли стоять. Єдине, щоб не було граду і не їх не положив зовсім. То дуже гарно, коли вони квітують і стоять. Але ж діло все в тому, що відквітували, о, бджілка, бачили, бджілка ходить. Відквітували і все. Ну, так якось тут, бачите. <laughs> Бачите, все відквітувало, залишились тільки оці синенькі і все. Все відквітувало. Гарно квітло, все було гарно, а зараз тільки оце ще синенькі залишились і все. Ну що, мої дорогенькі, хто питав мене про примули, що я вам можу сказати? Я вам можу сказати єдине, що, звичайно, у мене ще є примули. Я їх накопала і ставила в темне місце, щоб вони не так, і в холодне, щоб не так розквітали, тому що, розумієте, мені в першу чергу треба на кладовище хлопцям. Обов'язково. Я вже возила, посадили, тому що у нас багато хлопців, які ще воювали в АТО, вони в різних селах, і могилки треба прикрашати, тому що, знаєте, гроші дуже потрібні, на квіти не використовують уже, копаємо свої. Хтось, кожен потрішки копає і садимо. Тому, звичайно, мені ще треба накопати на кладовище, а потім, якщо у мене залишиться, я зніму, що у мене залишиться, і потім уже хто захоче, той замовить. І, звичайно, мені треба моїм друзям і ще ж підписникам. Хочу теж відправити, тому що, ну, подивилася, що трішки треба їм відправити, хай їм буде такий подаруночок.
Тому потім, якщо у мене будуть залишки, я їх всі скомпоную в ящичок, зніму вам, ви подивитесь і, можливо, комусь щось подобається, і ви замовите. Тому що я ж кажу, в першу чергу треба туди, куди потрібно в першу чергу. Мої дорогенькі. Там у мене ще будуть ще інші. Купила в прошлому році, але ще щось не квітнуть. В прошлому році вони були дуже гарні, нові, нові сорта. Купувала одну штучку 25 гривень. Одна квіточка, один маленька, одна квіточка з корінцем, 25 гривень. Ну, вони дуже-дуже гарні. Вони починають цвісти з такого жовтенького, а тоді переходить колір як радуга. І темно-гарячий, і ну, дуже-дуже до червоного, дуже вони гарні. Тому, мої дорогесенькі, всім вам добра, гарно, да? Бджілка, бджілка, шукає, шукає. Всім вам добра, здоров'ячка, воно нам дуже потрібно. Нашим хлопцям перемоги і нам теж обов'язково все полетіло. І хай завжди буде все Україна. Отака квітуча, гарна наша Україна.